Вітання. Уявіть собі таку класичну сцену продажу квартири. Телефон власника просто розривається, так? Хтось дзвонить, пропонує одну суму, хтось іншу, третій одразу просить знижку, бо, ну не знаю, стіни не того кольору.
Це ж класика.
Це абсолютний хаос. Емоційний, такий, знаєте, виснажливий і, як показує практика, часто просто фінансово невигідний для продавця. А що якби існувала система, яка перетворює цей базар на, ну, на чіткий структурований процес?
Саме так. І ми сьогодні, власне, розглядаємо матеріали з одного тренінгу для ріелторів, які описують саме такий підхід. Він називається «Роботою з офертами». І це, знаєте, не просто якесь модне слово.
Ага.
Це ціла філософія, яка, по суті, забирає у власника оцей головний біль переговорів і замінює його на спокійний аналіз найкращих пропозицій. Ідея в тому, щоб змусити ринок змагатися за вашу нерухомість, а не змушувати вас торгуватися з ринком.
Так. Точно. Тобто змінити правила гри на свою користь. Звучить, чесно кажучи, амбітно. Наша мета сьогодні – розібратися, чи справді ця система працює, яка її внутрішня логіка і чи немає тут якихось, ну, підводних каменів. Давайте зануримось. Почнемо з основи. У цих матеріалах, знаєте, такою червоною ниткою проходить думка, що більшість людей плутають поняття «усна пропозиція» та «оферта».
Отак.
Скажімо, телефонує покупець нашому уявному пану Василю, який продає квартиру, і каже «даю сто тридцять тисяч». Здавалося б, чудово. Але чому, згідно з цією системою, це взагалі не варто брати до уваги?
Тому що це просто слова. Ну от серйозно. Вони ні до чого не зобов'язують. Сьогодні він дає сто тридцять, а завтра знайшов щось інше і все, з них. Оферта в розумінні цієї системи – це абсолютно інший звір. Це офіційний письмовий документ.
Письмовий – це ключове.
Так, і найважливіше, він містить не просто цифру, це повний пакет умов.
А що саме, крім ціни, там має бути?
Но дивіться, усе, що має значення для угоди. По-перше, звичайно, точна сума. По-друге, джерело фінансування.
Ага, тобто готівка чи кредит?
Саме так. Це готівка, яка лежить у покупця, скажімо, під подушкою, чи це іпотека, на яку ще треба чекати схвалення банку. Це ж критично важливо для термінів.
Згодна?
По-третє, сума завдатку, та, яку покупець готовий внести хоч сьогодні, щоб підтвердити серйозність намірів. І по-четверте, будь-які додаткові умови.
Наприклад?
Ну, чи просить він залишити меблі, чи готовий він чекати два місяці, поки наш пан Василь знайде собі нове житло, чи йому треба в'їхати за два тижні.
Ага, тобто фраза «я готовий купити за сто тридцять тисяч» – це просто розмова. А от документ, де написано «я, Іван Іваненко, пропоную сто тридцять тисяч, з яких п'ять тисяч завдатку внесу завтра, решта готівка, угода через чотирнадцять днів, за умови, що в квартирі залишається вбудована кухня».
Оце вже серйозна справа.
О, це вже зовсім інша історія.
Абсолютно. Перше – це шум. Друге – це сигнал. Письмова форма, вона відсіює оцих, знаєте, туристів і залишає тільки реально мотивованих покупців. Людина, яка витратила час, щоб усе це сформулювати на папері, вона вже пройшла певний внутрішній шлях і готова до дій.
Добре, з цим розібралися. Але ось тут ми підходимо до моменту, який мене, чесно кажучи, трохи здивував. Матеріали категорично наполягають, власник не повинен напряму вести переговори і приймати ці оферти. Моя перша реакція – стоп, це ж моя квартира, чому я маю віддавати контроль комусь іншому? Це звучить якось контрінтуїтивно.
І це ключовий і, мабуть, найскладніший для сприйняття момент. Причини тут лежать і в психології, і в стратегії. Уявіть нашого пана Василя. Він продає квартиру, ну, раз на п'ятнадцять років. Він емоційно прив'язаний до неї, кожен куток – це якісь спогади.
Звісно.
І тут приходить покупець, який починає тиснути. Або навпаки, знаєте, розповідати слізну історію про хвору бабусю, якій терміново потрібне житло. Власник не робот. Він може прийняти рішення на емоціях, погодитись на першу ліпшу пропозицію, просто щоб усе це скінчилося.
Тобто його вразливість – це його емоційна залученість.
Саме так. Ріелтор у цій системі виступає як буфер, як такий собі фаєрвол. Друга причина – колосальна різниця в досвіді. Пан Василь робить це раз на п'ятнадцять років, а проти нього може сидіти інвестор, який купує по п'ять квартир на рік. Хто краще веде переговори?
Питання риторичне.
Так. І третє, найважливіше – це ризик руйнування всієї системи. Якщо хоч один покупець зрозуміє, що можна зателефонувати напряму власнику і спробувати домовитись в обхід, вся структура розвалиться. Почнеться хаос, і ми повернемося до того, що почали.
Виходить, ріелтор тут не просто посередник, а такий собі архітектор і модератор процесу. Мені сподобалась фраза з цих матеріалів, яку радять казати власнику. Ваша мета – отримати найкращу пропозицію. Моє завдання – організувати процес, який це забезпечить.
О, так.
Це ж повністю змінює позиціонування. Не «я знайду покупця», а «я побудую систему».
Так, це перехід від тактики до стратегії.
Окей, ідея з буфером звучить потужно, але ж таку систему не можна побудувати на порожньому місці. Мабуть, потрібен якийсь фундамент. І в матеріалах дуже чітко прописані дві обов'язкові умови, без яких, кажуть, нічого не вийде.
Так, і вони обидві критично важливі. Перша – це ексклюзивний договір з рієлтором, і це не просто формальність, це гарантія єдиного центру прийняття рішень.
Тобто одна точка входу.
Саме. Усі дзвінки, усі повідомлення, усі пропозиції від інших агентів чи покупців – усе має йти через одну людину.
Це створює повний контроль над інформаційними потоками і захищає від маніпуляцій. Без цього неможливо організувати впорядкований збір оферт.
Логічно. Це прибирає хаос. Але друга умова, як на мене, може стати каменем спотикання для багатьох продавців. Вона звучить так. Квартира має бути ідеально готова до продажу, юридично та фізично. Хіба це не відлякає людей, у яких немає часу чи грошей на підготовку? Може, простіше продати як є, але трохи дешевше?
Це дуже поширена помилка. Давайте розберемо. Юридично готова означає, що всі документи в ідеальному порядку. Немає боргів, арештів, неузаконених перепланувань – це база.
Ну, це зрозуміло.
А от фізично готова – це найцікавіше. Це не означає зробити дизайнерський ремонт. Це означає усунути всі дрібні недоліки, які дають покупцеві залізні аргументи для торгу.
Можете навести приклад?
Звісно. Уявіть, покупець заходить у квартиру. Кран у ванні трохи прокапує. Одна лампочка не горить. У кутку ледь помітна пляма від старої протічки. Для власника це дрібниці, до яких він звик.
Так.
Для покупця це три окремі причини вимагати знижку. За кран п'ятсот доларів, бо треба міняти всю систему. За лампочку двісті, бо хто зна, може там уся проводка стара. За пляму тисячу, бо це ж грибок, тут потрібен капітальний ремонт, розумієте?
Ого.
Витративши сто доларів на сантехніка і нову лампочку, ви забираєте у покупця аргументи для торгу на тисячі. Це не витрати, це інвестиція у вашу переговорну позицію. Продаючи як є, ви даєте покупцям карт-бланш на торг, а вся ідея системи – отримати найкращу ціну, а не виправдовуватися за недоліки.
Оце потужне переосмислення, тобто підготовка – це не про те, щоб зробити красиво, а про те, щоб обеззброїти покупця у майбутніх переговорах. Це змінює все. Добре, рухаємось далі. Коли я чую про збір кількох пропозицій, у мене в голові відразу виникає слово «аукціон».
Звісно.
Але в матеріалах їх чітко розмежовують. У чому принципова різниця?
Різниця фундаментальна і криється у слові «конфіденційність». На класичному аукціоні все відкрито. Один учасник каже «даю сто», другий, чуючи це, каже «даю сто п'ять», третій – сто десять.
Так, це гра на підвищення.
Це покрокова гра на підвищення, де кожен знає ставки суперників. Система роботи з офертами – це, по суті, закритий конкурс. Кожен покупець подає свою пропозицію, ну, наче в запечатаному конверті, не знаючи, що запропонували інші.
І який психологічний ефект це створює?
Це змушує кожного учасника одразу викласти на стіл свою найкращу, максимальну пропозицію, бо другого шансу може і не бути.
На аукціоні можна почати з малого і поступово піднімати. Тут же, якщо ти запропонуєш замало, сподіваючись потім додати, тебе можуть просто обійти, і ти про це навіть не дізнаєшся.
Тобто це стимулює бути чесним із самим собою.
Так, щодо того, скільки ти насправді готовий заплатити.
Тобто, по суті, це закритий тендер на найкращі умови, а не відкриті торги. Я правильно зрозуміла? І ще один момент. У матеріалах сказано, що власник обирає не обов'язково найвищу ціну.
Абсолютно. І це ще одна відмінність від аукціону, де зазвичай перемагає найвища ставка. Тут власник дивиться на весь пакет умов. Пропозиція А – сто тридцять п'ять тисяч, але з іпотекою на три місяці. Пропозиція Б – сто тридцять дві тисячі, але готівкою і угода за тиждень.
Ну, звісно, друге може бути значно вигіднішим.
Якщо власнику потрібні гроші швидко, пропозиція Б для нього набагато краща, попри нижчу ціну. Це дає власнику гнучкість і можливість обрати те, що вигідно саме йому, а не просто гнатися за максимальною цифрою.
Окей, логіка зрозуміла. Тепер давайте зберемо все докупи. Щоб ця система працювала як годинник, в матеріалах виділяють чотири головні правила гри. Такі собі стовпи, на яких усе тримається.
Саме так. Перше правило ми вже частково обговорили. Тільки письмово. Ніяких усних обіцянок. Лише папір з підписом має вагу. Це, ну, фільтр серйозності.
Друге правило – без власника. Ми теж про це говорили, але бачите, це як формальне правило підкреслює його важливість. Власник не бере участі в переговорах, він фінальна інстанція, яка приймає рішення, дивлячись на сухі факти, а не на емоції.
Третє правило. Чесно. Це означає створення рівних умов для всіх. Перегляди організовуються так, щоб покупці не перетинаються. Ніхто не знає про пропозиції конкурентів, немає улюбленців чи тих, кому, знаєте, зливають інсайдерську інформацію.
Ось тут у мене виникає питання. А чи справді це чесно по відношенню до покупця, який запропонував найбільше? Якщо наш пан Василь вибере пропозицію з меншою ціною, але швидшою угодою, чи не відчує себе ошуканим той, хто був готовий заплатити більше?
Чудове запитання. Воно б'є в саме серце етики цього процесу. Дивіться, чесність тут означає чесність процесу, а не гарантований результат для того, хто запропонував найбільше.
Ага.
Усіх покупців заздалегідь попереджають. Власник буде розглядати всі аспекти пропозиції – ціну, терміни, джерело фінансування та додаткові умови. Найвища ціна не гарантує перемогу.
Кожен грає за однаковими прозорими правилами.
Тобто правила гри відомі наперед.
Так? Чесність полягає в тому, що всім дали рівні можливості подати свою найкращу пропозицію, а вибір власника – це його суверенне право.
Зрозуміло. Тобто чесність – це рівні правила на старті, а не передбачуваний фініш. І яке ж четверте правило?
Воно логічно випливає з попереднього. Є шанс усім. Оскільки процес структурований, встановлюється чіткий дедлайн для подачі оферт. Наприклад, пропозиції приймаються до вісімнадцятої п'ятниці.
Це важливо.
Дуже. Це унеможливлює ситуацію, коли власник, почувши першу ліпшу пропозицію, відразу погоджується, а інший потенційно кращий покупець просто не встигає. До дедлайну всі рівні, і кожен має шанс. Це робить вибір власника максимально об'єктивним, бо він бачить повну картину ринку на конкретний момент часу.
Отже, підсумуємо. Те, що ми сьогодні розібрали, це ж не просто набір порад, як торгуватися. Це цілісна система, побудована на структурі прозорості правил і, що найголовніше, на усуненні емоційного хаотичного фактору з процесу продажу.
Так.
Мета не просто вичавити з покупця ще тисячу доларів, а створити таке середовище, де власник може спокійно і зважено обрати дійсно найкращий для себе пакет умов.
Саме так. І що найцікавіше, фокус зміщується з особистого мистецтва ріелтора як переговірника на його мистецтво як організатора процесу. Замість того, щоб бути майстром торгу, він стає майстром створення ідеальних умов для прийняття рішень.
Тобто він створює арену.
Точно. Він створює арену, а вже на ній покупці змагаються, пропонуючи найкраще, на що здатні.
Може дати кращий результат в одній з найбільш емоційних угод нашого життя – продажу власного дому, то де ще можна застосувати ці принципи? Можливо, в переговорах про зарплату?
Цікава думка.
Або у великих бізнес-угодах. Це цікаве питання для роздумів. Можливо, найкращий спосіб виграти складні переговори – це взагалі перестати вести переговори в класичному розумінні і натомість почати організовувати прозорий процес.